Вітаю вас, малята! Пропоную цікаву гімнастику для наших пальчиків. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята! А тепер давайте повторимо ще раз. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступало на поріг. Хотіло всім сказати, що випав перший сніг. Молодці, малята!